Кінець грудня. Завтра Різдво, а ми отакі грибочки збираємо. Гливи. Ви бачите, який на долоню. І гарненький, свіженький гриб. Всім вітання, слава Україні. Ще завтра у нас свято, Різдво. Але погодка у нас така не святкова. Плюс два, туман. Погодка, можна сказати, грибна. Тож я сьогодні йду збирати грибочки. І ось бачу, вроді якби є перший доволі цікавий пінечок є. Ви бачите, ось вони. Зимові опеньки обліпили пінечок, деревце. Отак. Зараз тут де таке свіжіше, тут стареньке вже таке є. Ну є, погодка така, що морозу немає, грибочки ростуть. Тож зараз щось вон яке молоденьке, гарненьке є. Зараз щось позбираю, вам покажу. Отак. Грибочки я збираю, не виходячи, можна сказати, за межі села. Так, по городах, вже покинутих, заросших. І так, кругом села обходжу. І де щось на пінечках, на старих, зараз вон, бачите, є, знайшов. В таку погоду ростуть зимові опенячки. Фламуліна. О, дивіться, яке гарненьке. Тут манюньке, зовсім малесеньке. Такі нехай, а ти можна забрати. От. Зараз ще прийду. Я думаю, щось назбираю. Бо дома щось робити, така погода, що все розтало, грязь тягнеться, нічого не хочеться виходити. А тут вон по листячку йду, нічого. Ось зламалася гілка клена. І ось на ньому, на гілки, ростуть грибочки. Ось ви бачите, ось вони. Вище, вище, вон ще вище. Є такі гарненькі грибочки, але до них не добратися. Ну, ці ще нижче, ці я ось зараз зріжу. А далі, далі нехай вже білки забирають. Ладно.
Ще он бачу грибочки. А тут навіть гливи. Ви бачите, ось глива, а ось зимовий опеньок. Такі красиві. Теж зламалася гілка. З ясикори ось манюньки ростуть. Такі. Ось які. Ну, це вже, мабуть, стареньке, а може і ні. Та ні, гарненьке. Ой. Вон роздвоюється гілка на одній половинці. Ой, вон де грибочки. На одній гілці опеньки зимові, а на другій гливи. Вони трошки підмершать. Я думаю, нічого страшного, я їх зріжу. От. Які красені. А ось які красені. Погано видно. Ой, які. Так, це вже цікаво. Отже, сьогодні без грибів не залишимось, на святковий стіл буде. Минуло лише хвилин десять, як з дому вийшов. Бачите, вже вон скільки грибочків. Трішки глив, я окремо пакетик. І ось деревце. Ну, тут таке трошки вже підморожене гарненьке, але побачу. А ось зовсім свіженьке. І бачите, яке гарненьке. Під листячком сховалося. Така кучка. Зараз глянемо, що тут. О. Ні, ну краса. Кінець грудня. Завтра Різдво, а ми отакі грибочки збираємо. Ось знайшов скільки грибочків. Які кущики гарненькі. Але, але вони дуже вже таки перемерзші. Я такі брати не буду. Вони тут, бачите, вже пластинки ці під шапочкою такі вони. Ну, видно, що вони не свіженькі, коричневі. Тож я буду шукати такі, де посвіжі. Вон молоденькі ростуть, маленькі, а то свіженькі, але дуже малі. Дійшов я до нашого ставу, тут гребля і на пінечках ось, бачите, скільки грибочків. Я тут вже збирав десь місяць тому, там є відео. І прийшов ще, є ось молоденькі, є вже такі, зараз зріжу, побачимо. Такі можна взяти, ще непогані. Є ось молоденькі птички, мабуть, поклювали, тут манюньки ростуть. Ну, є грибочки, ось гарненькі. Це які ось лапті ростуть. Я таких зимових опеньків не бачив. Зараз добратися треба якось.
О! Ха. Оце він, оце гриби. Ви бачите? Ой. Ви бачите, який на долоню. І гарненький, свіженький гриб. Ой, який. Так. Заховаємо. І ще ось гарненьке, свіже. Ви бачите, які здоровезні. Опа. Ну, краса. Ви що? Посеред зими в кінці грудня. Отакі грибочки. Тож, при бажанні, якщо, звичайно, погода дозволяє, можна назбирати отакі. І тутечки ще є. От, зараз ще пошукаємо тут по греблі такі пеньки. Не на всіх вони є, ці грибочки, але є. Ще трошки зрізав грибочків. Мабуть, я так думаю, на вечерю вже вистачить. Тож, мабуть, буду йти додому. Отак от трошки глив знайшов. Ну і тут кілограма два зимових опеньків. Ну, такі опеньків я рву перший раз. Це в мене рекордсмен. А такий гриб. Ви бачите, ось маленький, зазвичай такі маленькі, а то такий красень. Ну і є теж такі гарненькі. Отакі. Свіженькі, гарненькі грибочки. Кілограмчиків два є, тож на вечерю буде. Я думаю, на сьогодні хватить ходити. Тож піду чистити грибочки да варити кутю, бо завтра свято, Різдво. Всіх вітаю зі святом, з наступаючим. Всім бажаю міцного здоров'я і щоб скоріше закінчилась війна. Всім пока, все буде Україна.